Це щось взривне, можна назвати кіч. До речі, у вас з аксесуарами реально проблеми. Чи може змінюватись ваш стиль? Вітаю вас на моєму каналі. Це відео буде про творчий стиль. До речі, я викладу всі 6 відео про всі 6 стилів. Не забудь підписатись, поставити вподобайку, тому що тобі треба знати всі ці 6 стилів, щоб розбиратись, як вдягати себе. Творчий стиль. Творчий стиль підходить творчим людям. І, я б так сказала, людям, які <laughs> ви їх завжди побачите на вулиці, тому що частіше це люди, які, знаєте, це або жінка, яка не здається, тому що не зрозуміло, чому вона так вдягнута, бо це можна назвати кіч. Це можуть бути молоді дівчата, які шукають свій стиль. Інколи вони заграються в своєму зовнішньому вигляді. Це творчий стиль притаманний не тільки творчим людям, він притаманний людям, які хочуть щось вам про себе сказати. Тобто це щось яскраве, це щось взривне, це щось те, на що ви маєте звернути увагу. Тобто це людина, яка потребує вашої уваги. Який це стиль? Яскравий, це поєднання дуже дивних інколи фактур. До речі, оця назва «міська божевільна», вона дуже притаманна для стилю творчого. Це поєднання в'язки з мереживом. Це поєднання якихось яскравих кольорів, і їх може бути декілька, не тільки композиційний центр. Це поєднання якоїсь легкої спідниці з дуже грубими сапогами. До речі, дівчата, які люблять вінтажний стиль, вони теж в творчому стилі. Головна умова цього стилю – не заграватися, будь ласка, тому що можете стати міською божевільною, <laughs> щоб вас не забрали кудись.
Что ли? Какую психушку? Вы чё?
Тому звертайте на себе увагу, але будьте в цьому часі, тому що дуже часто дівчата в творчому стилі, вони відлітають кудись. Тобто вони так заграються в своєму стилі. До речі, це люди, які майже ніколи нічого не викидають.
Пропало все.
Ну, так звані плюшкіни, да? Тобто, коли це мені потрібно, а це не викидається, мені потрібно. Інколи ці дівчата можуть виглядати не в цьому часі. Ну, тобто так, знаєте, вони живуть в 25-му році, як ми зараз з вами, але вони можуть виглядати в 2005-му. І це не те, що зараз актуальні там якісь плечі. Ні, вони можуть виглядати так, розумієте?
Вони думають, що знаєте, от ті люди, які кажуть, треба було не викидати ці джинси, я б зараз їх носила. Ну ні, ну це так не працює. <laughs> Модна індустрія так не працює. Тобто вам потрібно використовувати ті речі, які зараз. Так, можливо, це звучить, типу, купляй, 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 весь час купляй. Але ви можете мати маленький гардероб. До речі, у дівчат в творчому стилі гардероби не маленькі. Але це інколи такі, знаєте, як називають бабусині клондайк якийсь бабусин.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Це інколи виглядає не дуже. Тому ви можете бути в творчому стилі. Це дуже прекрасний стиль. До речі, зараз актуальний стиль бохо. Це також дівчата в творчому стилі дуже полюбляють стиль бохо. Вони дуже полюбляють стиль 20-х років, 30-х років. Але, будь ласка, додавайте тоді модні аксесуари. До речі, у вас з аксесуарами реально проблема, ті, хто в творчому стилі, тому що ви не дуже любите вінтаж. Вінтаж не завжди добре. Не може бути більше двох-трьох речей вінтажних в образі. Ви потім дуже поглиблено заходите в вінтаж і будете виглядати не в цьому часі, не в цьому році. Ну і взагалі інколи це виглядає доволі смішно. Які дівчата вдягаються, які ікони стилю вдягаються в творчому стилі? Ну, звичайно, найбільша ікона стилю – це Вів'єн Вествуд. Да? Ну і цей бренд Вів'єн Вествуд. До речі, в творчому стилі ви можете виглядати, якщо вдягнете повністю весь образ, наприклад, бренду Erdem. Наприклад, якщо ви будете і в Баленсіазі, повністю весь образ Баленсіага, ну, ви будете в творчому стилі. Ну, в принципі, окей, в 25-му році, але в дуже дивному. Найбільше слово, яке вас може охарактеризувати, це таке, знаєте, трошки дивакувата. От дивакувата – це про творчий стиль. Хочете? Будь ласка. Як визначити творчий стиль у тебе чи ні? До речі, я не пам'ятаю, казала чи ні, їх 6. От в наступному відео я вам покажу, і розкажу, як визначити свій стиль. Один із 6 головних. Це не стильові направлення, це не те, що зараз актуальне, там стиль бохо, морський, препі, який був актуальний, до речі, в минулому сезоні. От це те, що з вами по життю. Але чи може змінюватись ваш стиль? Як ви думаєте? А я вам зараз відповім. Звичайно, так. В залежності від того, де ви працюєте, є у вас чоловік, діти, ваш стиль може змінюватись. Ви можете Протягом життя змінювати свій стиль реально кардинально. Тобто там з романтичного ви можете перейти в творчий, з творчого ви можете перейти в драматичний. Все залежить від того, на ваш стиль, давайте так скажемо, дуже впливає соціум,
Боже, яке кончене.
дуже впливає ваш lifestyle. Якщо ви, ну, ще впливає, до речі, мабуть, більше lifestyle, аніж соціум. Якщо ви мама прекрасного янгулятки, ну, коли у вас немає часу на це все, то, ну, який творчий стиль? Ви на якийсь час його забудете. Так, можливо, він буде з вами, але на якийсь час ви про нього забудете.